Усім доброго дня. Починаю посівний сезон. Зробили сьогодні нашу тепличку, обтягнули клейонкою. Будемо підготовлювати почву під посів. Я все покажу і розкажу. А сьогодні я хочу вам показати, зараз хочу вам показати, як я буду обрізати годжі. Багато садівників жалуються, що не рекомендують годжі садити, тому що це росте таким великим чагарником, багато-багато кущів. Щас. Ось такий, бачите, в мене я вторік тільки посадила, і він ось таким чагарником росте. Бачите, ще листя розпуститься ще до осені. Воно метрів, скільки воно в мене? Тільки ось тут виросло на 2 метри, ось цей пагон. А коли він бере силу, мабуть, до 4 метрів пагони виганяються. От. І садівники жаліються, що багато місця займає. Це годжі неудобно збирати, бо може бути колюче. От. І ці пагони, ось ці пагони, зараз вам покажу. Вони падають на землю ще, вкорінюються. А ось у нас є корінчики. Бачите? О, бачите, є корінчики. Вкорінюються і засоряють землю. Коротше, неудобний, кажуть. Але я вам покажу, як правильно формувати годжі. Обрізала почти майже все. Ось тут і тут обрізала. Я всі ці нижні стебла, що він пускає, обрізаю. Зовсім обрізаю. І формую, переплітаю, лишаю 3-4 лози цієї і переплітаю між собою. Ось так я переплела, переплела, переплела. І тут вверху обрізала. Все. Бачите? Для чого я це роблю? Тому, бо скажете, а що ж воно буде плодоносити? Дивіться. Ось іде стебло. Я лишила Основне стебло лишила тут один пагон і тут пагон лишила. Пожаліла була обрізати. І дивіться, воно з цього стебла пустило ось пагони. Ось ці, бачите, пагони. І до осені вони ще зацвіли і дали урожай. Зрозуміли принцип його росту? За літо його по-любому треба раза два ще обчищати. От ці від парослів. Ці пагони, це можна геть обрізати. Оце воно у нас, воно теж дасть ягоди, але ягоди будуть мілкі. А щоб воно було в мене гарне, я отак от обрізаю все. От. Це в мене один лишається пагон, такого вам, щоб було видно. О, ці всі тонкі я зрізаю. Ну і мені треба буде його ще трошки підняти. І так, о, бачите, ця одна лоза, це все можна обрізаю. О, ні, це отак. З цих бруньок підуть молоді пагони, і потім з них будуть ягоди. Зараз я що, бачите, я вторік формувала і посередині палки, навкруги палки обмотала ці ліани. І воно мені трошки неудобно зараз, тому я зараз ну, ці теж пообрізаю і розплету лозу. Можна тут лишити таку, якщо хочете. Тут теж тако. Ці всі тоненькі обрізаю. Ви можете це годжі формувати як кущ. Можна його шариком просто обстригати, можна деревом формувати. Ну, як вам фантазія підказує. Ну, мені треба його трошки підняти, тому я оце все обрізаю. Тут так само. І зараз вище просто переплету. І в мене щоб було наверху ці ягоди.
Так я розплела, щоб потім можна було забрати цю желізну палку, коли тут сформується грубе стебло. Воно буде в нас як дерево. Воно буде з кожним роком грубшати, ставати більше. І буде потім такий переплетений красивий стовбур. От. І воно вам нічого не буде мішати. Все. Ось такі ці всі патики. Бачите, скільки я повикидала. Їх спалю. А це собі буде чистеньке, акуратненьке. І нікому нічого колотися не буде, бо ці голки ми всі обрізаємо. Якщо колючий, бо є, що не колючий, але в мене колючий. І виходить, що воно пусте так вербою донизу свої молоді пагони, на яких будуть ягоди. Вам буде зручно збирати ці ягоди. І ви не будете колоти руки. І буде естетично і гарно. Ось так в мене годжі мої сформовані. А ті, що я вам показувала, то я вже завтра буду їх формувати, тому що вже, самі бачите, вечір. І пора вже йти до хати, там готувати вечерю і робити домашні справи. Думаю, моє відео було вам корисне. Завтра, якщо все буде добре, покажу, як я буду готувати ґрунт для своєї розсади майбутньої в теплиці. З вами прощаюсь. Усім бажаю всього найкращого. До зустрічі!